Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні авіаційний експерт та провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко. Пане Валерію, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди.
Дякую за запрошення. Навзаєм приємно бачити. Доброго дня.
Так, пане Валерію, давайте розпочнемо з, з новини, про яку пише видання Sky News. Зокрема, там йде мова про те, що Україна ризикує програти гонку безпілотників. Мовляв, Росія освоює дрони, які неможливо заглушити РЕБ. Ну, крім того, що вони якби розгорнули масштабне виробництво шахедів, а також нові моделі з керуванням по опто, по волоконно-оптичному кабелю, такі дрони неможливо глушити засобами РЕБ. І якби фінальний висновок у цій статті, мовляв, про те, що виграє той, у кого буде перевага, а саме у безпілотниках. Чи погодитесь ви з таким висновком, який тут приводять, і чи дійсно ми тут програємо Російській Федерації, тоді що нам із цим робити, чи можемо ми нас догнати?
В ситуації з безпілотниками по оптоволокну, так, поки що програємо. Масштаби випуску в Росії більші. От, але ці безпілотники у нас, скажімо так, ми знаходимо можливості з ними боротися. Ми знаходимо засоби, по ним РЕБ не діє, їм все одно. Це все одно, що телефон, який стоїть на столі, під'є-, на столі під, під'єднаний шнуром, стаціонарний телефон. Так? РЕБ тут е, взагалі жодного стосунку немає, жодного впливу немає. От. Але ми теж наздоганяємо Росію, і головне, ми від'єдналися від критичної залежності від Китаю по, власне, оптоволоконних дротах, катушках з оптоволоконним дротом. Це дуже важливий момент. Ми отримаємо зараз їх з Європи, з Європи в достатній кількості і кращої якості, аніж китайські. От. Тому ця тимчасова перема-, пере-, перевага Росії, там показували фото, значить, ці дроти, вони лягали на кущі дерева, там були суцільно, знаєте, як покрите якимсь полотном, таким блискучим. Да? Росіяни в величезній кількості застосовують ці е, безпілотники, але зараз в нас часто бої йдуть в умовах міських, де такі дрони взагалі не можна використовувати. Вони просто заплутаються. Так? І е, загалом бойові дії йдуть в умовах лісосмуг, через які теж ці дрони проникнути не можуть. Але логістику нам по логістиці вони впливають, вони досить ефективно. Там, де нема покриттів, скажімо так, тунелів, прикритих сітками, да, там ці дрони можуть прориватися, наносять шкоду нам і е, під час, е, так би мовити, заміни особового складу на передових позиціях, і під час евакуації поранених, і під час, скажімо, логістики постачання боєприпасів, їжі і там е, інших потрібних засобів, там значить, для наших воїнів, які знаходяться на передовій. Є проблема. Але так, щоб це було вкрай критично, то ні. Загалом в нас достатня кількість дронів далекодії, є, крім того, у нас дрони-бомбардувальники, у росіян практично таких нема. Ну, тобто в якомусь сегменті цієї боротьби ми програємо, в іншому ми компенсуємо цю нестачу.
От дивіться, про далекобійні з-, е, дрони, коли ми кажемо, ми б'ємо активно наразі по російських ен пе зе. І Reuters вже підрахувало, що завдяки цим ударам ми якби сімнадцять відсотків потужностей так виробництва нафти російської знищили. Так це, якщо піде так далі, то до яких тоді наслідків і до якої ситуації ми можемо довести тоді цю ситуацію? І чи це буде таким суттєвим чинником та фактором на ухвалення рішень для Путіна щодо продовження війни?
А нафта, за крилатим висловом, це кров війни.
Мгм.
Якщо ми перекриємо кровопостачання, да, самі розумієте, яка буде, значить, для тіла Російської імперії, який буде летальний ісход. Так? От.
Мгм.
А якщо в нас підуть наші оці нові безпілотники, о, нові крилаті ракети, ну і довгий Нептун, і головне Фламінго, то при застосуванні Фламінго ми достаємо навіть до Омська, там, де найбільше російське ен пе зе. І взагалі під ударом вже будуть знаходитися дев'яносто п'ять відсотків ен пе зе. А удар, я розумію, що це не досконала ракета, це проста ракета, але в неї і вибухівки більше, так, щоб повторно добивати не потрібно було об'єкти. Удар цією ракетою, от зараз ми б'ємо безпілотниками по ректифікаційних колонах на ен пе зе. Що це означає? Там прилітає десь, ну, ну максимально п'ятдесят кілограмів вибухівки, виводить з ладу якийсь сегмент цієї колони. Після цього росіяни її зупиняють, гасять пожежу, шукають запасні частини, привозять, відремонтовують, і за два-три місяці вона знову стає до ладу. Якщо туди прилетить фламінго, після влучення їм доведеться розібрати залишки на металобрухт, розчистити територію і будувати цю колону з нуля.
Мгм.
Є велика різниця. А два фламінго на ен пе зе, навіть середнього розміру, цього досить, щоб він повністю вийшов з ладу, бо пожежа в двох кінцях ен пе зе, да, це о, на одній колоні зараз це можна загасити, а в двох кінцях на ен пе зе, от, це вже взагалі перекинеться на інші об'єкти, і загалом весь завод можна буде списати на довгий час. От. Тому зараз ми просто, знаєте, для росіян це попередження, що буде, якщо вони не вгамуються. От, якщо зараз підуть, підуть в серію наші ракети, то росіянам просто неба буде, не, не буде чим заправляти літаки, танки, танки, автомобільний транспорт. Доведеться знову, значить, оленів, віслюків використовувати, коней там і іншу тяглову силу.
Пане Валерій, а ось останній удар Усть-Луга, це були безпілотники, чи тут могли бути і наші далекобійні вже ракети в дії?
Ні, скоріш за все, безпілотники.
Безпілотники.
Бо нащо, нащо бити дорогими ракетами по об'єктах, які знаходяться на поверхні? Це якби вони були заглиблені, тоді так, це потрібно було б.
Угу.
А загалом я не можу це коментувати, бо це мають офіційні органи коментувати. Да? Це моє припущення, що а, трубопроводи краще все бити дешевими безпілотниками. Бо ураження, що, що ти уразиш три метри труби, що ти уразиш десять метрів труби, замінюються секції і час ремонту практично однаковий. Єдине, що, значить, було б краще все ж таки діставати ракетою, власне, якщо удар наноситься по силових станціях, там, де двигуни, численні двигуни. От, і ці двигуни не завжди можна швидко замінити, бо вони, хоча й авіаційні, але специфічні. Там багато специфічних вузлів до цих двигунів. От, характерних, власне, для газоперекачуючих або нафтоперекачуючих систем. От. Так що, скоріш за все, поки працюють безпілотники, але, значить, приготуватися до прийому ракет.
Скоріше б, так, і бажаємо сил і витримки, і успіху наших силах.
Так, да, це, це, це буде вирішальна зміна, нарешті буде вирішальна зміна в характері бойових дій, бо росіяни б'ють по всій нашій території, а тепер, отримавши ракети на три тисячі кілометрів, ми зможемо бити по всій їхній території і накриваються дев'яносто процентів, ну, окрім літакобудівних заводів, накриваються всі заводи російського В П К, дев'яносто, вибачте, дев'яносто процентів заводів російського В П К і дев'яносто п'ять процентів ен пе зе, найпотужніших. Причому практично дев'ять з десяти найпотужніших накриваються.
А що з американськими ракетами, які купили нам європейці арми, так, дальність двісті сорок — чотириста п'ятдесят кілометрів, при цьому повідомляється, що Пентагон, Пентагон, е, треба запитувати, власне, де ми можемо ними діяти. Я так розумію, мова йде про територію Російської Федерації. Чому нам не дозволяють тоді бити ними саме по території Р Ф?
Ну, це питання до червоної шапочки, це не до мене.
Мгм.
Вона, розумієте, вона поки носить пиріжки для сірого вовка, а не для тих, кому, не для бабусі Європи, скажімо так, бо ми теж.
Пане Олеже, але ж їх можна використовувати по фронті, це також зміна, якщо мова йде там про більше ніж три тисячі, знову ж таки, ракет.
Ми
Я так розумію, що це ракети як на каби схожі, так, російські, тобто ми можемо їх бити по тимчасово окупованому Криму, я вірно розумію, чи як?
Так, фактично ми зможемо те по окупованих територіях бити без жодних обмежень, а оскільки основна, основна, скажімо, маса бойових дій ведеться, власне, на тимчасово окупованих територіях, ми зможемо знищити там російську логістику, наприклад.
Залізничні станції, ну так як вони б'ють нам, да? Залізничні вокзали, штаби, склади боєприпасів, склади пального. І при наявності, ну нам от дотепер передали п'ятсот атакмсів, да? І трохи меншу кількість ракет Storm Shadow і Scalp. А тут мова йде про три тисячі. Я розумію, що не одночасно, не одномоментно це передається. Але з якимсь темпом, ну хоча б триста на місяць, да? Це вже на два роки, програма на два роки. Да. І якщо з таким темпом нам будуть передаватися ці ракети, а, ну плюс, я ж думаю, що це не означатиме, значить, що а, союзники не передадуть нам інших крилатих ракет. Це означає, що ми в реальному темпі, значить, в щоденному темпі зможемо бити по російській логістиці, ну і по всіх тих об'єктах, що я сказав. Склади боєприпасів, позиції особливо важливих комплексів протиповітряної оборони, таких як, наприклад, як С чотириста, і росіяни в Криму вже розгортали С п'ятсот, ну, от, по станціях космічного зв'язку в Криму. От все, все, все це треба нищити. От, і нищити активно, бо це високовартісні об'єкти, на які е, підуть російські шалені гроші на їх відновлення. І їх дуже важливо їх, їх функціонал в цій війні. От. Тому я думаю, що якщо ми дійсно отримаємо ці ракети, бо поки що, знаєте, там не дуже дозволяють бити по російським територіям, навіть тих в нас ще є, залишились і Атакмси, і залишились Storm Shadow. Але дозволи. Ми маємо тримати їх про всяк випадок, маємо мінімальні запаси поки що.
Просто якщо скласти в цілому так картину, дивіться, Фламінго, так, Довгий Нептун, ось ці американські крилаті ракети також із великою дальністю. Ну, тобто складається таке враження, що у нас з'явився геймченджер, так, шанс якийсь переломити взагалі хід цієї війни, якщо скласти докупи все це.
Звичайно, ми нарешті виходимо на те, про що я говорив останні там два з половиною роки, що нам треба робити далекобійну зброю і виходити на паритетні умови ведення бойових дій. Вони б'ють нам по тилах, ми б'ємо їм по тилах. Але наш основний тил – це Європа і Сполучені Штати. А в росіяна це російська територія. І, наприклад, ми отримаємо безпілотники з десятків наших підприємств і мінімально, ну, ударні безпілотники, скажімо, з десятка наших підприємств і ще з кількох підприємств європейських. А росіяни виробляють основні ударні безпілотники шахеди на двох підприємствах. Ураження цих двох підприємств І все, і проблема з шахедами в нас зникне. А маючи такі ракети, ну, наприклад, і Іжевськ, де випускаються безпілотники, і Єлабуга, вони приблизно на тисячі кілометрів від України. При дальності, ну, навіть не три, навіть дві тисячі кілометрів, можна буде городами, значить, забратися зі сходу різними, а, значить, об'їзними, скажімо, шляхами, дістатися до цих підприємств, вдарити по ним зі сходу чи навіть з північного сходу, де не очікується удар, де слабша система П П О. От. Вивести з ладу два таких підприємства, все, нема проблеми з шахедами. Ракетні підприємства теж у росіян два-три підприємства, але один тип випускає одне підприємство. Удар по ньому виключить калібри, виключить Х сто один, виключить іскандери. Підприємство, яке випускає, наприклад, значить, випускає Орешник, збирається випускати, Воткінськ, тисяча чотириста кілометрів. Теж можна буде десять разів обійти і розібратися з технологічними процесами на цьому підприємстві, втрутитися в них. Да? Ну, от. Тобто росіяни виявляться, мало того, що будуть вибиті Ен Пе Зе, от, що це критично, ну, незаправлений танк – це, так би мовити, нерухома вогнева точна, точка, наступати він не зможе, штовхати його, значить, навіть якщо зібрати е, дві сотні північних корейців, штовхати танк в атаку вони не зможуть. Да. Нема пального, нема активних бойових дій, нема заводів, нема чим стріляти, заводів, які випускають далекобійну зброю, нема чим стріляти по Україні. Добре, вони спробують завести корейські ракети, але їх треба теж довести до лінії фронту. Тобто це не просто геймченджер, це просто, скажімо, умови примушення до миру.
Мгм.
Оце буде наша, якщо ми налагодимо виробництво серійне далекобійних засобів, це буде наша операція по примушенню до миру.
Наразі російські пропагандисти заявляють про те, що завершили, підго-, завершилась у них там підготовка до масштабної операції по знищенню нашої енергетичної та газової інфраструктури. Чи є у них для цього спроможність, чи, чи, чи це таким чином вони якраз намагаються зупинити наші удари по ен пе зе?
Ну, спроможності в них є, на жаль, да. Але в нас спроможності чинити спротив також є. Згадаємо, що ми під час нальотів, коли масований наліт, збивається від дев'яноста до дев'яноста п'яти процентів шахедів і збивається до дев'яноста процентів там крилатих ракет. І досить високий процент, там, де є патріоти, досить високий процент збиття як кінжалів, так і балістичних іскандерів.
Але росіяни довгий час накопичують далекобійні ракети. Тому кожний рік, кожний опалювальний сезон ця загроза є актуальною. І треба готуватися. І зараз ми готуємо, ну, останні роки я бачу в Києві, не знаю, як в інших містах. От, я бачу, як створюються малі електростанції, як дизель-генератори, значить, встановлюються в районах, да, там проживання. Да? Тобто, дійсно, це може бути вкрай важкою. Ця зима може бути найважчою а, за всю війну. Але ми до цього готуємося, і я сподіваємося, що, сподіваюся, що, а, скажімо, ми, нам вдасться пережити цю зиму, а якщо в нас далі піде наша ракетна техніка, серійний випуск ракетної техніки, да, то тоді просто в росіян не залишиться подальших засобів ведення війни.
Дай Боже. Пане Валерію, але тим не менше, от коли ми кажемо все ж таки для загрози, про загрози для нас ще шість тисяч шахедів, пише сі ен ен із посиланням на нашу українську розвідку, що росіяни хочуть виробляти щомісяця. Ми колись з вами в ефірі обговорювали цифру в три тисячі, так, тепер вже от лунає шість тисяч, так. Але хочуть і можуть, це ж різні речі, тобто, чи якщо тут Китай допомагатиме, то вони можуть вийти на такі спроможності.
Це навряд, розумієте, вони вже в десятеро збільшили випуск шахедів за рік. Тобто вони вже вийшли на максимум своїх можливостей.
Мгм.
І вони поки не випускають три тисячі шахедів, поки там мова йде про дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, хоча наближаються. І зробити ще один такий ривок вони не в стані. Так вони зможуть твердо стати на виробництво трьох тисяч шахедів, може чотири тисячі на, на, на місяць. На місяць. От, тобто від, скажімо, до ста до там, ста двадцяти на день випускати. Це теж величезні цифри. Але я думаю, що ми теж зможемо, скажімо, найближчим часом а, наносити удари по заводах-виробниках цих шахедів. Але найнебезпечніші для нас залишаються російські балістичні ракети. Нас замало патріотів, розгорнуто замало патріотів в Україні, і сам те, які здатні збивати ці ракети.
Мгм.
А росіяни нарощують випуск двох типів Х сто один ракет авіаційного базування і, власне, балістичних іскандерів. За рахунок інших типів менше випускається, зменшується випуск калібрів і зменшується випуск іскандерів К або крилатих іскандерів. Хоча вони далекобійні, але все одно росіяни розуміють, що з цим ми впораємося. По ним працюють всі види а, зброї протиповітряної оборони. І зенітні комплекси, і літаки-винищувачі, і, скажімо, мобільні групи можуть по ним працювати там інколи, якщо вони мають там Пе Зе Ер Ка.
От. А от з балістикою можуть працювати лише комплекси «Петріот», ну і трішечки, можливо, САМП-Т. І в нас їх мало. От. Це реальна небезпека.
А щось подібне ми самі можемо створити? Ну, і мається на увазі, коли ми кажемо про аналоги САМПТІ, Петріота.
Ні, ми не можемо, в нас, ви ж бачите, проблеми навіть зі створенням найпростіших крилатих ракет.
Мгм.
Ми два з половиною роки пробували надолужити те, що не зробили до війни. І росіяни весь час наносять удари, вони ж зараз вибивають практично всі наші індустріальні підприємства. Причому вони почали з Одеси, ну, з Одеси, Запоріжжя, Дніпра, Харкова, да? Прифронтових міст, скажімо, ну, плюс Одеси, да? І, ну, в Одесу, да, через близькість до Криму теж можна вважати прифронтовим містом. Да? А зараз ця практика поширилася на Київ, на Львів, на Мукачів, значить, Мукачево, значить, на інші міста. Тобто вони просто вибивають в нас індустріальну базу. От. І тому нам важко, там, нам важко реалізувати наші ракетні програми. От, і тому
Тобто росіянам тут простіше, тому що в них велика територія, вірно розумію, вони можуть подалі просто розташовувати свої підприємства. В цьому проблема якраз.
так, да, значить, да. Але з отриманням ракет з великою дальністю ми зможемо дістати і російські підприємства в глибині. Я ж кажу, що якщо отримаємо «Фламінго» і там хоча б дві тисячі буде забезпечена дальність, то мінімально сімдесят-вісімдесят відсотків підприємств, найбільших підприємств російського В Т К, окрім авіабудівних заводів, вони будуть під ударом. А авіабудівні заводи, я розумію, лише ті, які знаходяться на далекому, ну, Сибір, Далекий Схід, це Новосибірськ, Комсомольськ на Амурі, Іркутськ. Туди так, туди не дістанемо. Вони якраз випускають там Су п'ятдесят сім, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири. Оцим заводам, на, на жаль, доведеться бити по аеродромах, щоб нищити ці літаки.
Пане Валерію, як протидія легкомоторна наша авіація? Видання Wall Street Journal пише про те, що українці збивають російські дрони дробовиками з гвинтових літаків і розповідають про практику якраз цих старих яків. Але ж це ми ж можемо закупити якісь додатково легкомоторні літаки, так, і більш активніше використовувати. Але коли ми кажемо про ці яки, наскільки я розумію, то це вони лише вдень можуть працювати наші, а безпілотники в основному летять якби вночі. Який тут вихід ви бачите?
Вдень літають розвідники в великій кількості.
Мгм.
Основна маса збитих – це російські дрони-розвідники.
Мгм.
І як відбувається наліт? Спочатку прилітає розвідник, він виявляє цілі, фіксує, передає цю інформацію до штабів російських, і, власне, в штабах починають передавати, розробляти програми польоту для шахедів і для крилатих ракет, ну, для інших засобів враження, щоб наносити удари по виявленим об'єктам. Ну, наприклад, росіяни там два місяці тому нанесли удар по заводу, прилетів розвідник, побачив, що там знову щось випускається.
Ну, от. Тому дуже важливий компонент знищувати отакими нашими легкими літаками, а, знищувати російські розвідники. І, до речі, вони зараз спеціалізуються на тому, що а, в стані наздогнати. В них все ж таки швидкість більша, ніж у шахеда. О, цей літак здатний літати на швидкістю понад, ну, до трьохсот приблизно кілометрів на годину, шахед менше двохсот кілометрів. Але, відповідно, продуктивність цієї роботи, ну, він за ніч здатний збити там два-три шахеди. Так? Ну, от, якщо вони летять там з різницею в часі, навіть більше, можливо. Да? І ситуація така, що треба застосовувати всі можливі заходи для знищення шахедів. Працюють ці літаки добре, працюють гелікоптери армійської авіації добре, значить, працюють там е- мобільні групи, якщо шахеди летять на малих висотах, теж десять-п'ятнадцять процентів шахедів знищується мобільними групами. Е- з'являться реактивні дрони, ну, по ним почнуть працювати більш активно літаки-винищувачі. Все, зараз ми в такій ситуації, що всі засоби годяться, які показують свою ефективність.
Дивіться, якщо європейці е, закупили для України ось ці ракети АРМ, про які ми вже згадали, так, а чи можуть тоді європейці закупити для України ракети «Томагавк»?
Ні, вони без згоди Сполучених Штатів не зможуть закупити. Це перший момент. І другий момент, я не певний, що ми маємо цифрові карти місцевості в Росії для того, щоб програмувати польоти цих томагавків. Storm Shadow програмують все ж таки не в Україні.
Угу.
От. Тут є такі, тут є дві проблеми. По-перше, володіння самими ракетами, по-друге, проблема носій, але поки що в нас є і Су двадцять чотири і є запасний варіант з міражами дві тисячі. А от е, залежність від е, прокладки курсу, бо потрібно цифрові карти місцевості. Розумієте, томагавк, він летить, порівнюючи, е, координуючи з супутником, але якщо немає зв'язку з супутником або ставляться перешкоди, да, то він дивиться під себе, значить, і порівнює місцевість, над якою він пролітає, з місцевістю, яка закладена сканами місцевості, цифровими картами, які в нього в бортовому комп'ютері. І таким чином коригує свій курс. І особливо це важливо на кінцевому етапі, коли йому потрібно а, відсканувати об'єкт, до якого він підлітає, порівняти і збільшити точність на порядок. Тобто томагавка там точність десять метрів. Якщо він піде по інерційній системі, то там точність буде набагато меншою, там буде десятки метрів. Ну, от. Тому ми залежні в багатьох планах і м, лише, лише значить, узгодження одночасне і постачання ракет, і постачання інформації для програмування польоту цих ракет. Це дозволить нам їх використовувати ефективно.
Попрошу вас прокоментувати ще одну таку цікаву новину. Повідомляється, що біля Аляски знову зафіксували російський Іл двадцять, це вже втретє за тиждень. Літак управління, два еф шістнадцять та два літаки-заправники були підняті для візуальної ідентифікації цього російського літака, що діяв, ну, якби в зоні ідентифікації повітряної оборони Аляски. І повідомляється, що якби і це було ще і двадцятого, а також і двадцять першого серпня. Що там вишукують росіяни? Чи, про що це свідчить все?
Ну, це, так би мовити, російська методика провокування Сполучених Штатів на якісь дії. От, звичайно, повітряне командування «Північ», яке там в Анкоріджі, здається, знаходиться, якщо не помінялася ситуація, і там же знаходиться авіакрило еф тридцять п'ять винищувачів п'ятого покоління. От росіяни хочуть знати, наскільки ефективно працює там засоби радіотехнічного моніторингу ситуації, да? Бо це літак радіотехнічної розвідки прилітає. А, наскільки швидко здатні ці винищувачі піднятися в повітря, а, ну, ефективність, тобто роботи протиповітряної оборони.
Мгм.
Ну, вони провокують такі вильоти, значить, на перехоплення зазвичай піднімаються не, скажімо, не еф тридцять п'ять, щоб якнайменше росіяни знали про авіоніку, яка на цих літаках встановлена, а піднімаються старенькі еф шістнадцять, еф шістнадцять. Ну, от, які такі самі фактично за своїми можливостями бортового радіоелектронного обладнання, як ті, що в нас. От. Для росіян це нічого не додасть. А от знищити цей літак, якщо він нахабно вторгнеться в, скажімо, на, в територіальні води Сполучених Штатів, вони зможуть. Ну, тому така комбінація засобів перехоплення. А якщо, да, якщо а, іл, цей російський іл, він може тривати е, польот тривалий час. Це літак далекої дії. еф шістнадцять, на жаль, він може там півтори години триматися в повітрі, ну дві години з додатковими баками. Для того, щоб він не піднімати нову пару, піднімається літак-заправник, який може один з цих по одному ці винищувачі дозаправити і продовжити а, значить, відслідковування польоту російського літака в безпосередній близькості до нього. Крім того, це ще й нервує екіпаж. Бо вони розуміють, що помилка штурмана можна їм дуже багато коштувати, потрібно буде, значить, вчитися плавати, відновлювати навики плавання в морі.
Мгм. Пане Валерію, щиро дякую за цікаву та фахову розмову. Дякую за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте дякувати і їм за підтримку.
Будь ласка.
Друзі, традиційно вас закликаю підписатися та поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Пане Валерію, я буду вас чекати. Щиро дякую ще раз.
Так, будь ласка, радий з вами спілкуватися.